Продовжуючи тему Шевченка, хочу вас познайомити із наступною гостею, яка завітала до нас до студії. Це доцент кафедри української літератури та методики навчання Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського Родіонова Інна Григорівна.
Доброго дня.
Вітаю вас в нашій студії, дякую за те, що знайшли час та завітали. Надіюсь на плідний та щирий діалог. Тож, часу у нас дуже мало, але хочеться як більше обговорити, тому що хто, як не ви, знає про цю постать та його творчість, так би мовити. Тож, перше питання стосуватиметься Шевченка і сьогодення. І, зокрема, Миколаївщини, будемо говорити так. Які зв'язки є між цією постаттю та Миколаївщиною?
Дійсно, існують на сьогодні різноманітні дослідження, які свідчать про те, що творча постать Тараса Григоровича Шевченка завжди приваблювала миколаївців. Сучасна інтелігенція також не виняток. Якщо кинути такий ретроспективний погляд на історичну минувшину, то варто згадати найперше такі здобутки, як Миколи Аркаса, який вперше написав оперу «Катерина» за мотивами одноіменної поеми Тараса Григоровича Шевченка, яка була поставлена і прозвучала вперше також у Миколаєві, яка реалізована була творчою діяльністю театру Корифеїв. Згодом варто згадати здобутки таких миколаївців, які також, хоч і більшу частину свого життя прожили не в Миколаєві, а за його межами, але все ж таки вони внесли свій значний внесок у реалізацію творчих здобутків Тараса Григоровича Шевченка. Зокрема, це Павло Олександрович Гайдебуров, який є перекладачем, публіцистом, видавцем, російським та українським письменником, який вперше переклав російською мовою «Гайдамаки» Тараса Григоровича Шевченка. Варто згадати філолога, етнографа, фольклориста Нестора Малечу, який також певний період жив у Миколаєві, який вперше вивчав мову творів Тараса Григоровича Шевченка, який видав словник мови Тараса Григоровича, який планував іще більше реалізувати повне видання його мови, досліджуючи за кобзарями. Але перше видання його здійснено було словничок мови Тараса Шевченка за виданням Василя Доманицького 1907 року. Цікавими є також дослідження і сучасних діячів, миколаївців, зокрема, вагоме слово у розвиток і дослідження шевченківського слова внесли викладачі Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. Варто згадати такі постаті, як Людмила Василівна Старовойт, як Поліна Михайлівна Водяна, інші викладачі, які є співробітниками інших навчальних закладів, які написали цілу серію статей, присвячених творчості Тараса Григоровича.
І окреме слово у сучасне дослідження здобутків Тараса Григоровича зробив такий поважний дослідник, кандидат медичних наук, який водночас є і головою Миколаївського відділення Всеукраїнського товариства «Просвіта», це Ігор Богданович Марцінковський, який зусиллями значними добився видання енциклопедичного словника Шевченко і Миколаївщина, який також вніс до 200-річчя такий внесок значний, це його видання, це збірник статей, який складається із понад 3 десятків статей, Дещиця до Шевченкіани Миколаївщини. Досить цікавий здобуток, який дає можливість сучасним миколаївцям, молодому поколінню познайомитися із такими замовчуваними сторінками, пов'язаними із життям і творчістю Тараса Григоровича Шевченка. Не тільки із ним, а також із тими постатями, які були дотичні до такої величної постаті, як Шевченко. Зокрема, це ті люди, ті діячі української інтелігенції, які колись відвідували Миколаїв, які тісно співпрацювали з Тарасом Григоровичем і які залишили спогади про це знайомство. Якщо говорити про сучасний розвиток Шевченкіани, про сучасне ознайомлення студентства, можу згадати із своєї біографії також ознайомлення з творчістю Тараса Григоровича. Найперше, це знайомство ще зі шкільної лави, коли, як і кожен учень радянської школи, знайомилися з творчістю Тараса Григоровича, яка була обмежена лише тими текстами, які представляли собою таку постать Тараса Шевченка як революціонера, борця, пророка, але не було зосереджено уваги на іншій стороні його творчості, на іншій сфері його життя. Це його особисте життя, це його стосунки із жінками, це також цікава сторінка біографії творчості Тараса Шевченка. А це знайомство прийшло згодом, тоді, коли вже я навчалася в інституті, в Миколаївському державному педагогічному інституті, і коли проходила фольклорну практику, була така традиція, були такі ще можливості, матеріальна база, яка дозволяла знайомство студентів із такими певними сторінками нашої історії. Так от, під час цієї фольклорної практики ми мандрували місцями життя Тараса Шевченка під керівництвом нашого керівника Берези Інни Юхимівни. Ми їздили на Черкащину, побували в різних місцях, де колись бував Тарас Григорович. І саме тут відбулося таке глибинне проникнення творчістю, поезіями цього поета, оскільки мав рацію Гете, який говорив, що для того, щоб пізнати письменника, необхідно найперше поїхати на його малу батьківщину. Саме ця природа, ця багатюща земля не тільки фізично народила Тараса Шевченка, а й також одухотворила його і наснажила його творчість такими величними думами, легендарними переказами, казками і так далі. І це дало можливість з'явитися такій творчій постаті, як Тарас Григорович.
Чи є улюблений у вас твір?
Улюблений твір
Так.
є, звісно, але він не один. Мені здається, що от коли працюєш зі студентами, звертаючись до них із запитанням, які твори Тараса Шевченка запам'яталися вам зі шкільної лави, завжди з першого разу можете вгадати, що наводять, які рядки, які поезії. Вставайте, кайдани порвіте. Але це лише один бік його творчого спадку. Треба сказати, що логічний, оскільки, якщо прослідковувати здобутки українських дослідників, варто згадати таку працю Володимира Винниченка «Геній України», яка була написана до сторіччя із дня народження Тараса Шевченка. У цій статті йшлося про поділ за часів Шевченка, про поділ населення на дві великі когорти, дві яскраво виражені і протилежні групи. Одна із них, яка становила 99%, це темна маса, яка борсалася десь у багні, і лише частка інтелігенції, яка намагалася долучитися до, не просто долучитися, а витягнути із цю темну масу із багна. А друга частина – це були ті, хто тримали ключі від ланцюгів, якою була прикована та темна маса народу. Мені здається, що логічною була поезія Тараса Шевченка, яка закликала до подібного – повалити існуючий лад і зруйнувати ті кайдани, які заважали їм побудувати нове життя.
Шевченка багато хто називає пророком. Чи згодні ви з цією думкою і як це простежується сьогодні?
Абсолютно погоджуюсь. Кожен рядок його поезії, особливо тих поезій, які були написані у період 3 літ, вони засвідчують його пророчий дар, його талант передбачати майбуття. Наприклад, такі рядки його відомого послання, і послання, і поезії, які були написані у казематі, тобто в найскладніші періоди його життя, вони свідчать про те, що він бачив багато наперед, на не тільки десятиліття, а на цілі століття. «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю». Його слова, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знай від Бога і ті слова, і голос той. Напевно, його голос також був наснажений тим Божим провидінням, який давав йому силу і передбачення, і силу триматися в таких скрутних умовах, за яких йому довелося жити. І, напевно, рядки його молитви, чи не найбільше, вони переконують нас у тому, що Що потрібно було людині? Його ідеал життя виражається у багатьох поезіях і, знову ж таки, повертаючись до періоду перебування його в казематі, навіть у цей скрутний час він міг передбачати майбуття і малювати такий ідеал життя українського селянина, в якому звучало, що потрібно людині найперше. Це затишний куточок, це власна хатина, це можливість працювати на рідній землі і родина, діти. Нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. І молитва. Чи не останній твір, написаний в останній період його життя, який закликає до чого? Звертання його Бога звучить не тільки покарати тих злостивців, а й також захистити праведників. І чого він благає для себе? «Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердешний рай, та більш нічого не давай». І благає разом з тим, напевно, у скрутний сьогоднішній час, напевно, відчував він, і це ще раз проявляє його такий пророчий талант, і свідчить про те, що наша багатостраждальна земля, вона іще продовжує чекати свого відродження. Наша держава потребує такої розбудови і такого могутнього навчителя, який покаже, якою дорогою все ж таки необхідно прийти до утвердження нової державності. Благає у Господа подати те, що нам потрібно на сьогодні якнайбільше. Це подати єдиномислія і братолюбія. Цього благає Тарас Шевченко у Бога, і це, я думаю, нам потрібно якнайбільше на сьогодні.
Ви, як людина, яка щодня зустрічається із новим поколінням, із студентами, з вашого досвіду, як з останніми подіями, чи змінилося ставлення студентів молодого покоління до його творчості?
Звісно, прослідковуються такі зміни, оскільки від байдужості, яка раніше відчутною була, тепер, враховуючи неабиякий талант Тараса Шевченка передбачати майбуття, і в цьому пересвідчуємося, читаючи кожну сторінку його Кобзаря, кожен рядок його поезії, відчуваємо те, що усе більше намагається нове покоління відшукувати відповідей на ті складні питання, які з'являються сьогодні. А його поезії якнайбільше дають таку можливість проникнути не тільки в історичну минувшину, а й кинути перспективний погляд далеко в майбуття. Найбільше відповідей, на мій погляд, дає його послання «І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні, не в Україні сущим». Це своєрідна програма, до якої необхідно прислухатися, глибше придивлятися, шукаючи відповіді на складні питання сучасного життя. Фактично, це послання представляє собою програму побудови гармонійного суспільства, у якому все буде заради людини.
Як відмічають Шевченківські дні сучасники?
Відзначення ювілею Тараса Шевченка – це така очікувана дата, до якої ми повертаємося щоразу навесні, коли ці свята якраз співпадають із Міжнародним жіночим днем. І, користуючись нагодою, вітаю всіх жінок Миколаєва і нашої країни із цим святом. Бажаю якнайміцнішого здоров'я, родинного затишку і здоров'я для усіх членів родини. Відзначення цієї пам'ятної дати відбувається в нашому університеті по-різному. В минулому році до ювілейної дати в нашому університеті проходили багато заходів. Це засідання круглих столів, де обговорювалися такі сторінки, які цікавлять сучасника, сучасного дослідника-науковця, сторінки творчості Тараса Григоровича Шевченка. Проводилися і заходи такого культурно-масового плану, виховні заходи. Широко святкувалося 200-річчя ювілею Тараса Григоровича. Ну, в цьому році, звісно, менше планується заходів, проте все одно орієнтація продовжується вже не на ось такі пафосні заходи, а на заходи, які розкривають постать Тараса Шевченка не ювілейну, тобто ту, яка свідчить про те, що зацікавлення глядача і зацікавлення читача посилюється до постаті, до внутрішнього світу Тараса Шевченка, а не до того, що було зовні і що його оточувало, як така аура революціонера-демократа.
На жаль, час добігає до завершення. Дійсно виділено дуже мало часу але діалог вийшов щирий та, на мою думку, дуже плідний. Тому що коли говориш про Шевченка, про душу народу, говориш серцем, мабуть, так? Дякую вам за те, що знайшли час та завітали до нас в студію.
Дійсно.
Я нагадую, що до нас сьогодні завітала доцент кафедри української літератури та методики навчання Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського Родіонова Інна Григорівна.
Дякую за запрошення.
Дякую.